Привіт! Ми акули страхування. Пояснюємо важливе для водіїв та туристів просто, швидко і доступно. Попливли! Протягом останніх років ринок електромобілів в Україні був на підйомі.
І не дивно, завдяки пільгам електрокар обходиться на двадцять-тридцять п'ять відсотків дешевше, ніж бензинові чи дизельні автомобілі.
Проте з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ця перевага зникне. Уряд скасовує лояльні умови розмитнення. Зараз електромобілі в Україні користуються пільговим режимом оподаткування. П Д В нуль відсотків, мито нуль відсотків, акциз одне євро за кожну кіловат-годину батареї.
Наприклад, батарея сімдесят п'ять кіловат-годин. Платиш всього сімдесят п'ять євро.
Навіть для великих батарей на сто двадцять кіловат-годин акциз максимум сто двадцять євро. І це все.
Завдяки такій системі електрокари стали значно доступнішими, і українці масово їх купували.
Це діятиме до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Надалі планують вирівняти податкові норми для електромобілів та авто з двигуном внутрішнього згоряння, щоб уникнути дисбалансу в бюджетній системі. Отже, нові податки з дві тисячі двадцять шостого року. П Д В двадцять відсотків, мито десять відсотків, акциз одне євро за кожну кіловат-годину батареї.
Тобто електромобіль вже не такий вигідний для гаманця.
Уявімо, що ви возите електромобіль митною вартістю дванадцять тисяч євро і батареєю сімдесят п'ять кіловат-годин. П Д В становитиме дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять євро, мито тисяча двісті євро, акциз сімдесят п'ять євро. Разом три тисячі дев'ятсот тридцять євро.
Тобто замість дванадцяти тисяч євро виходить п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять. Це майже чотири тисячі євро.
Для електрокарів немає окремих пільг у страхуванні. Діють ті самі правила, що й для будь-якого авто.
Єдине, при оформленні полісу необхідно правильно вибрати тип транспортного засобу.
І головне – автоцивілка. Без неї заборонено їздити за законом.
А без полісу ризикуєш сплачувати всі збитки самостійно.
Отже, купівля електрокара вигідна ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
А з дві тисячі двадцять шостого року доведеться платити більше, іноді на кілька тисяч.
Якщо відео було корисним, ставте лайк.